Варбелт, який розроблявся разом із військовими і на сьогоднішній день користується попитом серед штурмовиків. Отже, пройдемося трошки по перевагам цього поясу. Анатомічна підкладка. Ось так вона виглядає. Складається вона з двох перфорованих демпферів, один з яких має спеціальну форму, а отже, чудово підтримує поперек і розвантажує спину. 3D-сітка, якою закрита ця м'яка частина, має дихаючі властивості і чудово сприяє відводу вологи. У верхній частині цього поясу є двощілинні пряжки, на які ви можете закріпити ременну плечову систему. У його нижній частині розташовані 8 півкілець, які передбачені для допоміжного спорядження. Це можуть бути ліхтарики, рукавички або ж, як у мене, сумка скидання та тактичне сидіння. Ще однією важливою перевагою цього поясу є його з'ємні панелі. Спорядивши їх заздалегідь необхідними підсумками, це значно зекономить ваш час на перешнуровування, коли у вас змінюється тип бойового завдання. Каркас поясу та ремінь зміцнені пластиком. Це для того, щоб пояс щільно сидів на попереку, не перекручувався та не сповзав. І, звісно, не можна залишити поза увагою систему Моллі, яка також посилена пластиком. На ній підсумки тримаються дуже надійно, вони не перекрутяться, не сповзуть, і навіть у морози, якщо система Моллі буде пошкоджена, вона все одно продовжить виконувати свої функції. Замовити такий пояс як окремо, так і з комплектом підсумків ви можете на нашому сайті або просто пишіть нам в особисті повідомлення.